Вчора була в соцзабезі, у черзі стояла. Яка жіночка привітна дієту ось дала. Ой, для яких там балерин? Пенсійною зветься. Мій не вірить, що дієва. З папірця сміється. А там пів яйця тра зранку й олія в салаті. Вона десь подумала, що то ми багаті. Я за газ он заплатила, за кляту доставку, світло, інтернет, до супу купила приправку, закупила ось сердечні від цукру, від тиску. Вже нема в моїх очах куражу і блиску. П'ять яєць на місяць вийде й одна капустина. Як по пів на 10 днів стане для людини. А порізати на чвертки, то на 20. Люди, значить, 30 мінус 20, знову 10 буде. Переріжу оті чвертки.